Ой, Валюшка, як я тебе тільки понімаю, моя дорогая. Ці замужі такі до одного міста. То правильно моя подруга робить, що не йде за нього. А Ніна Лохвицька, ти її ніколи не бачила? Ні? Колись приїжджала до мене в гості, ловка така жіночка, повненька, правда. О, ну на обличчі ловка така, чиста, ніде ні зморшки на ній нема, нічого, моложава, видно, що вхажує за собою. Ага, це я колись на курорти їздила в Саки, ми з нею в одній комнаті жили, і так, ти знаєш, роззнакомилися, розбалакались і общаємося й досі. Ага, так вона каже, і це ж теж, Валюшка, вже вона не молоденька. Це й вже теж, наверно, год сорок п'ять, наверно, як не більше. Каже, Ялосовета, на чортенячу матір він мені нужен, той заміж, щоб ще й його годувати. Так воно ж так і єсть, Валя. Оце й я свого держу, на чорта він мені всрався, яка мені з нього польза? Тільки убиток та нервотрьопка. Так і твій оце. Їсти йому вари. Ну ти бачив, який грамотний. Надо ж було коло своєї мами сидіть, і хай би вона тобі варила їсти, стирала б за тобою і виносила б після тебе гімна, а не жениться. Так що дивися, Валя, то може поки не пізно та під сраку ногою, раз воно таке грамотне, бо буде ще хуже, сяде на голову. Да, да, пока, Валюшка, пока, моя дорогая. Спасибо і тобі, да, пока, пока. Господи, твоя воля. Здоров, Таміла. Та нічого, потихеньку, тільки що з Валькою балакала. Господи, Таміла, як вона вже мені тільки впеклася своїми женихами, я не знаю, чи це коли-небудь кончиться. Да, вже й цей не такий, представляєш? Да, ходить на роботу, не п'є, не курить, гроші приносить. Надо обслуговувати, їсти йому варить, стирать, налаштувати обід йому на роботу. А Валька ж до такого не привикла, понімаєш? Вона привикла, що і жарить собі крашанку, і сидить цілий день задера ноги в телевізор. Отой Сергій, що був у неї перед цим, Таміла, він був такий, що й постира, і їсти наварить, і собі ще й Вальці. Так вона й розбалувалася. О, а з цим уже в жопі закрутило, понімаєш, бо надо якось шевелиться. А вона до такого не привикла. Та надо ж було їй держаться того Сергія, так теж ж було не так, понімаєш, бився. Та ну прямо, Таміла, ну де він там бився? Ну лисне раз у місяць, походить з синяком. Чи й не щось, то це з нас із синяками не ходив. Ну як не вигодно, то хай тепер стоїть коло плити, так їй же ж теж не так. Бо Валька дуже семирозумна, вона хоче тільки, щоб він на роботу ходив, приносив, отдавав їй усю получку, і Валька їздила по району і пшенькала і тринькала. Понімаєш, ну так так же не бува.